Привіт, друзі! З вами, як завжди, я, VikBar. І сьогодні таке відео буде більш якби легендарне. Адже так, я просто вирішив зайти на свій найперший якби проєкт у BRAWL STARS. А що із цього вийшло, дивіться у цьому відео. Отже, розказую історію. Сидів я, значить, думав ідею для відео. А по BRAWL STARS ідеї у мене зовсім не було, та й грати не особливо хотілося, адже в мене виникли певні проблеми із монтажем. І тут мені прийшла в голову ця ідея. Саме тому далі я побіг якби заходити на LD Player. Це той емулятор, на якому я тоді грав. І що з цього вийшло, дивіться далі. Я вже готовий відкрити емулятор LD Multiplayer, тому давайте. Тут, напевно, потрібно натиснути "почати". І у вас служба віртуальних машин включена, що приведе до таких проблем, як збої при запуску емулятора, зависання і синій екран. І що тут натискати? Напевно, відміна. Окей, я боюсь тепер. Але все буде добре. Я надіюсь. Ну, нам потрібен цей аккаунт. Просто. Так. Воно просто мені не заходить. Окей, і що робити? Ну, мені просто не заходить, буквально ось. Зайди. Еу. Агов. Ну, нас про це попереджали. Давайте перезапустимо емулятор. Як ви вже зрозуміли, на жаль, я не зміг зайти у LD Player через певні проблеми. Проте є гарна новина. Адже я вирішив зайти на цей аккаунт на телефоні, адже він у мене був тільки на комп'ютері і тільки в тому емуляторі. Саме тому я взяв свій телефон в руки, і ось що сталося далі, це точно вас повинно шокувати.
Так, ви вгадали, я зайшов на якийсь аккаунт, просто ввівши одну зі своїх пошт. Та я не знав, чи це той аккаунт, який мені потрібен. Саме тому я вирішив знайти ще одне вирішення цієї проблеми і просто поліз на останню серію по цьому аккаунту на своєму YouTube каналі, і дивіться, що вийшло далі. Знайшов я якийсь аккаунт, але я не впевнений, чи це той, але один із тих. Тому зараз я. Ладно. Тому зараз я біжу чекати. Я знайшов цей аккаунт якраз на телефон. Очманіти! Ось така сама кількість кубків і назва. Очманіти, я просто якось згадав пошту і встановив. Ура! І так, ви вгадали, мені вдалося знайти цей аккаунт. Я просто ввів пошту, і мені справді вдалося. Я такого зовсім не очікував, і я вже думав думати нову ідею для цього відео. Відео вийшло, не спорю, маленьке, проте я хотів зробити ось таке легендарне відео. І, можливо, я навіть якось продовжу цю рубрику, хоч мені вже і не заходить LD Player. Або в мене є для вас ідея. Я можу на цьому аккаунті продовжити грати на телефоні, планшеті, ноутбуці, геймпаді, на яких девайсах тільки можна. І якщо ви справді хочете цю ідею, то заходьте обов'язково в мій телеграм-канал по QR на екрані або по посиланню в описі. І, будь ласочка, проголосуйте там, чи грати мені на цьому аккаунті надалі. Що ж, я дуже радий, що я знайшов цей аккаунт. З вами був, як завжди, я, VikBar. До нових зустрічей.